Президент Сполучених Штатів Америки дав певний знак, кивнув у відповідь королю Чарльзу III на його слова. Пан Тарасе, як ви думаєте, чи можна трактувати кивок Дональда Трампа як підтвердження його готовності підтримувати Україну, чи це радше певний такий дипломатичний жест або навіть в міру етикету?
Ну, давайте так. США, тобто Трамп вже президент України чи США? США. Він буде виходити з інтересів Сполучених Штатів Америки в першу чергу. Ну, на жаль, так, що США останні 150 років завжди намагалися врятувати Росію. Ну, така дуже зручна для них країна. Ось гарна новина, що Радянський Союз вони не врятували, хоча дуже хотілося робити. І це ми повинні теж розуміти, що таке от відбувається от в такому форматі. Тому чи буде вплив позиції британської корони, конкретно Британії на США, буде. І він же є. Ну, до речі, вчора була ратифікація в парламенті цього сторічного меморандуму про співпрацю між США, а точніше між Україною та Великобританією. Це дуже добре, тому що у британців тут інтерес, знаєте, як сказав, любов з інтересом у британців. Тому що з Україною Британія – це гравець в Євразії, а без України, ну, просто невеликий острів біля Європейського Союзу, який ще має вплив, звичайно, по світу. Тому тут позиція Британії дуже важлива, особливо коли про це говорить монархія. Тому що, як би не говорили, король і двір в Британії має величезний вплив на державні процеси, тому що, ну, от король Британії, він же вважається головою держави, хто не знає. Ось, і там і голова, він це церкви в тому числі, ну і головнокомандуючий. І тому в даному випадку, звичайно, що їх позиція впливає. Ну, це англосакси, у них спеціальні стосунки з американцями, і тому, звичайно, що це буде впливати на позицію американців, які будуть змушені на це зважати. Але тут питання не в іншому, питання в тому, що не те, що, знаєте, там Трампу так дуже подобається Росія, там, да? А він абсолютно утилітарно дивиться, як і попередня адміністрація США. Вони теж дуже не хотіли, щоб розпалася Росія. А вони дивляться як утилітарно, що з нею робити, яким чином це можна використати в своїх інтересах. От і все.
Пане Тарасе, а як щодо того, як поводив себе Трамп загалом під час цієї зустрічі, тому що ми бачили неодноразове порушення королівського етикету, королівського протоколу. Ось, до прикладу, з'являлася інформація у медіа, що під час урочистостей американський президент неодноразово порушував правила етикету. Він поплескав монарха по спині та йшов попереду нього, розмовляючи із гвардійцем. І під час прямої трансляції в об'єктиви камер журналістів потрапило те, як на початку зустрічі Трамп не схилив голову перед монархом, а перша леді США зі свого боку не зробила реверанс. Наскільки серйозно, що Трамп загалом порушив королівський протокол, і чи є ймовірність того, що, можливо, це повпливає на певні відносини між Америкою та Британією?
Не повпливає, ну тому що Трамп, він може собі це таке дозволити, як і його дружина.
Стало відомо від видання «Політика» напередодні те, що король Чарльз може переконати Трампа активніше підтримувати Україну. Так от джерела казали, що король Чарльз III дуже близький до деталей переговорів про припинення вогню і до самого Зеленського. Недаремно після скандалу у овальному кабінеті він запросив українського президента на чай. Це дає прем'єру Стармеру зброю, якої немає в інших європейських лідерів. Співчутливий монарх, який тихо, але послідовно демонструє свою підтримку Києву, Трамп вже відчуває глибоку повагу і симпатію до королівської сім'ї, чим і має намір скористатися Лондон. Король не говорить публічно про державні справи, але він вправно знаходить інші способи продемонструвати свої погляди. А з Трампом у нього для цього дуже багато часу, адже президент США залишиться на ніч у Віндзорському замку. Так от, король Великобританії Чарльз III під час спільної вечері з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом закликав союзників об'єднатися для підтримки України. Він наголосив, що потрібно діяти разом, щоб зупинити російську тиранію та агресію. Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники стоїмо разом на підтримку України, щоб стримати агресію та забезпечити мир, сказав король. При цьому президент США Дональд Трамп кивнув у відповідь на його слова. Таким чином, король Великої Британії Чарльз III під час спільної вечері з президентом США Дональдом Трампом, як ми бачимо, проявив великий жест щодо підтримки для нашої держави. Він наголосив, що потрібно діяти разом, щоб зупинити російську агресію. Таку заяву король Британії Чарльз III виголосив на банкеті на честь американського лідера Дональда Трампа. Його слова цитує видання Sky News, яке вело пряму трансляцію тоді. Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники стоїмо разом на підтримку України, щоб стримати агресію та забезпечити мир, сказав король. При цьому президент Трамп, нагадаю, кивнув у відповідь на його слова. Під час своєї промови Чарльз нагадав про давню загальну історію Великої Британії і США. Монарх згадав, що обидві країни разом боролися, щоб перемогти сили тиранії у двох світових війнах. Король також сказав про нову еру їхнього партнерства та висловив сподівання, що Британія і США зможуть піти ще далі в економічній співпраці, ніж передбачено торгівельною угодою, підписаною на початку цього року. Президент США здійснив вже другий візит державний, нагадаю, Велику Британію разом із своєю дружиною. Перед вильотом із США Трамп наголосив, що хоче допомогти Лондону вдосконалити торгівельну угоду, а також планує зустрітися із своїм другом Чарльзом III. Середоамериканські лідери з дружиною прибули до Віндзорського замку. Там їх зустріли Кейт Мідлтон та принц Вільям. Зазначається, що для візиту залучено було найбільшу в історію Великої Британії почесну варту – 1300 військовослужбовців армії, Королівського флоту та ВПС. Ну і уряд Великої Британії планує донести до США важливість збереження зобов'язань перед НАТО та продовження підтримки України. В той же час оприлюднені офіційні фото зустрічі короля Британії та президента США. Образи перших леді витримані у символічних кольорах. Ну і ми розуміємо, в яких кольорах. Ті кольори, які демонструють непохитну підтримку Нашій державі, і це дуже приємно, те, що про нас не забувають, те, що про нас думають, бодай говорять, але, звісно, далі ці розмови будуть виходити на вищий рівень і будуть вже перетворюватися у відповідні результати. Певні яскраві моменти візиту Трампа до Британії також далі вам розповім. Загалом нагадаю, те, що президент США Дональд Трамп здійснює свій другий державний візит до Великобританії. А в перший день він зустрівся з королем Чарльзом III та королевою Камілою. На другий день заплановані його ділові зустрічі з представниками британського уряду. А також Трамп прибув до Віндзору на гелікоптері Marine One, так називається будь-який літак корпусу морської піхоти США, на борту якого перебував президент Сполучених Штатів Америки. Першими Трампа і його дружину Меланію на трапі гелікоптера привітали принц і принцеса Уельські. І всі четверо підійшли до короля та королеви. Уздовж маршруту у процесії кінних екіпажів в які сіли, перепрошую, господарі та високі гості, щоб доїхати до палацу, виставили військовий церемоніальний караул королівського флоту. Напередодні ж Трамп назвав Віндзорський палац особливим місцем, а короля своїм давнім другом. Він став першим президентом США, який двічі відвідав Британію із візитом найвищого рівня – державним візитом. Перший раз це відбулося у 2019 році, під час його першого президентського терміну. Тоді Трампа приймала королева Єлизавета II. В той же час, під час урочистої церемонії, перед тим, як господарі і гості прийшли всередину палацу, президента США привітали 1300 військовослужбовців армії Королівського флоту та королівських ВПС. Після державного обіду президент Трамп віддав шану покійній королеві, відвідавши її усипальницю, ну а потім здійснив коротку екскурсію по каплиці Святого Георгія. Центральною подією державного візиту став вже грандіозний банкет, про який ми з вами поговорили. Але також, знаєте, багато у мережі говорять щодо вражаючого капелюху Меланії. Він знову став предметом обговорення. Раніше цього року під час інавгурації її чоловіка стався кумедний момент. Трамп намагався її поцілувати, але поля капелюха заважали. І це почали миттєво обговорювати в інтернеті. Перша леді знову виділилася своїм головним убором. Сьогодні вона прибула до Віндзорського замку у широкополому фіолетовому капелюсі, який майже повністю закривав її обличчя. Вона також була у класичному темно-сірому костюмі. Капелюх Меланії не випадковий, сказала Маріан Квей, стилістка знаменитостей та авторка Vogue. Капелюх із широкими полями, який ховає обличчя, він демонструє позицію, що всі очі мають бути спрямовані на її чоловіка та його порядок денний під час цього візиту, додала вона. Також зазначила, що колір капелюха точно відповідає кольору краватки її чоловіка, що символізує підтримку порядку денного чоловіка під час цього державного візиту.